Всім привіт! Я вам покажу наконец-то ось підземний, ну, не світ, можна сказати. Давай, давай, мені прям хочеться вам показати його. Давай, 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 давай. А нам, як бачите, я тут вже трохи зайшов. Вон, як ви бачили, то відео, де я показую будинок, як окей. Як бачите, в мене тут є парку, отут йде в нижню часть підземелля. Тут є десь паркур. Його тут жителі заважають немножко. Де паркур? Ви бачите, як тут легко заплутатись. Паркур, якщо. А ось тут він де. Житель здохне. Два думають, опля, перепкинув, сюди давай, подивився. Ого, які круті. Бум. І тут багатство. Бум. Бум. Жителі такі тупі, навіть пригати не можуть. Он. Дивіться, отут там воно якесь підземелля. Ну, я вам покажу, що я тут поставлю знак, що я тут показав вам не все. Я тут все показав. Бачите, тут можна так слідкувати. Ну, всім до зустрічі і всім пока!